Чому людям так важко позбутися від залежності? Тому що коли перестаєш грати або вживати психоактивні речовини, починається ломка. Фізичний біль, емоційні коливання, психологічне навантаження, якого під час вживання не було. Часто люди на цьому і спиняються. Але якщо навіть вийшло пережити цей момент постабстинентного синдрому, і ти якби живеш тверезо, то життя не приносить тобі задоволення, тому що організм не виділяє тої кількості дофаміна, яке потрібно для щастя. Воно просто життя стає сірим, але мозок пам'ятає, як було круто, коли ти вживав. Мозок пам'ятає, і часто люди повертаються до вживання. Жити тверезо — це не означає просто відмовитися від вживання, це сформувати новий спосіб життя. Жити тверезо потрібен тривалий час для того, щоб організм перенастроївся і почав радіти тверезості і не повертався до пошуку алкоголю чи наркотиків.